Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Сьогодні ми зачитаємо останню історію зі Старого Заповіту. Отож, Ісая говорить про Ісуса. Ісая був Божим пророком. Він жив ще за сімсот років до того, як народився Ісус. Бог розповів Ісаї про багато подій, які стануться в майбутньому. Ісая записав те, що розповів йому Бог, а потім розповів Божому народові. Ісая розповів, що одного дня Бог пошле до свого народу нового царя. Це буде найкращий цар серед усіх царів. Він буде з роду царя Давида. Нового царя назвуть дивним порадником, Богом сильним, Отцем вічності та князем миру. Його народить жінка, яку вибере Бог. Ім'я особи, яку Бог пошле, буде означати «з нами Бог». Його царство буде царством миру і буде непохитним навіки. Слова Ісая збулися, коли народився Ісус. Ісус – князь миру, якого Бог обіцяв послати у цей світ. Якщо ми любимо і слухаємо Його, то ми є частиною Його царства і миру. Залишайтеся з Богом. Бо дитя народилося нам, даний нам син. Ісая дев'ятий розділ, п'ятий вірш.